З ризиком бути покусаними собаками ми приїхали подивитися, що ж відбувається з трубою, яка в нас завалилася рік тому, і заодно поставити питання до влади, чому в нас взагалі ремонт труб відбувається в процесі опалювального сезону, а не до. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Коли в листопаді минулого року труба, яка зараз за мною, феєрично завалилася під час вітру, тому що ніхто про неї не дбав ще за Радянського Союзу часів і ніхто не піклувався про те, щоб тримати її в належному стані, нам влада розказувала, що, о Боже, котельня, що обслуговує 120 тисяч населення Пересипського району, освітні медичні заклади, це я цитую нашу мерію, виділили 64 мільйони, щоб забрати те, що ввалилося з цієї труби, привести її в належний стан. І нам обіцяли і клялися, що це буде зроблено до початку опалювального сезону. В нас грудень місяць. І, як ми пам'ятаємо, не так давно котельня «Північна 1» теж зупинила свою роботу, тому що там також тривали роботи з реконструкції димової труби. А чому так? А ми не знаємо. А може через халатність якось міста, через те, що теплопостач міста Одеси не займається прямими своїми обов'язками. Ми розказували вам про те, що люди мерзнуть, а вони не можуть підлатати і заізолювати теплотруби по місту. І от з трубою точно так само. Ми розуміємо, що в нас все робиться так, як в нас робиться, але кілька слів ще хотіла б сказати про тих, хто виграв тендер на ремонт, власне, труби. Це компанія «Інвентум Україна», зареєстрована у Сумах у 2009 році. А в 2018 році «Інвентум Україна» фігурувала в кримінальному розслідуванні щодо можливого привласнення коштів при відновленні роботи котлоагрегату Сумської ТЕЦ на понад 17 мільйонів гривень. Пам-пам. Поряд із трубою, яка впала минулого року, вже звели новий димар, його навіть підключили, але його не встигли ще заізолювати і обіцяють до кінця цього року це зробити. Ну і я додам, що на початку вересня, пишуть нам от колеги, теплопостачання міста Одеси оголосило ще один тендер на проведення капітального ремонту самої будівлі котельні «Північна 2», яка знаходиться за мною. І роботи оцінили в 11,5 мільйонів гривень. Завершити планували до 1 грудня, але потім, як ми бачимо, не встигли, тому терміни були продовжені. Знову ж таки, кінець цитати. Ну і кінець терпіння в нас вже настає логічно, тому що не повинні люди мерзнути просто тому, що ми роздаємо тендери хабарникам, які фігурували в кримінальних провадженнях, що ми не можемо розпланувати ці всі мільйони і запхати їх куди слід. І через те в нас зупиняються котельні в розпал опалювального сезону, тому що в нас, як ми знаємо, все робиться через одне місце. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Будьте здорові, будьте в теплі.